Усім привіт! І сьогодні ми знищимо Бе- Білорусь. Я тут мало грошей в мене, тож я коли покращу капочку мого моряка оцього і літачного чела, я включусь. Почекайте декілька хвилин. Я так е, поняв, я просто нападу зараз і на, є, на неї. Давай, українська. Скорость дуже швидка. Все, прибули. Хтось ж переможе. Ні, ну просто наша ця охорона всіх виграє. О, хто переміг, ми перемогли. Так? Ви виграли війну. Ура! У нас є Бе- Білорусь. Сирний завод і удобрення. Всім спасибі за перегляд. Усім. Бувайте, якщо ви хочете, щоб я захопив Росію, наберіть під цим відео двадцять вподобайків, тобто п'ятнадцять вподобайків. Усім пока-пока.